Вітаю вас, малята! На минулій відеозустрічі я вам розповідала про комунальні служби та що комунальні послуги в місті не безкоштовні. А сьогодні розповім, що будинком можуть управляти його мешканці.
Для цього мешканці будинку об'єднуються в команду. Кожен житель розуміє, що для його будинку добре, а що ні. Вони разом ухвалюють рішення. Звісно, коли хтось не згоден, рішення обмірковується і обговорюється ще один раз. У деяких багатоповерхівках є тераси чи навіть басейни, а в інших сонячні батареї. Знаєте, яка від них користь? Вона дозволяє виробляти енергію від сонця. Серед українських міст таких багато у Славутичі. Хоча в багатьох містах світу вулиці прибирають спеціальними машинами. Щодня одні люди прибирають за іншими. Ця професія дуже важлива, інакше б ми потонули у смітті. Подякуйте прибиральникам біля свого будинку. Їм буде приємно. Собаки не можуть прибирати за собою, тому це мусять робити їхні господарі. У Великобританії близько 8 мільйонів собак, які щодня продукують більше тисячі тонн какуль. Сувеніри песиків не лише негарні, але й небезпечні, бо можуть нашкодити здоров'ю. Тож, якщо власник не прибрав за собакою, він сплачує великий штраф. Буває, що мешканці міста потрапляють у скрутні ситуації, і тоді на допомогу їм приходять спеціальні служби, контори міських помічників. Але будь-хто може допомогти. Знаєш, що таке підвішений обід? Це коли одна людина оплачує обід іншої, незнайомої. У Сан-Франциско багато безхатченків, і попри зусилля міської ради, чимало людей живуть на вулиці, а саме на вулиці Гайд у центрі району Тандерлойн. У місті облаштовують притулки та місця для обідів.
З початку війни з Росією наш садочок багато приймав людей, вимушених переселенців з Херсону, Маріуполя та багато інших міст та сіл України, які в пошуках безпеки покинули свої домівки. У багатьох з цих людей, на жаль, домівок вже не лишилося. Місто приймало переселенців, надавало гуманітарну допомогу. А у вас є ідея, як покращити свій будинок? Де насадити квітів, як облаштувати майданчик, де поставити додаткові баки для сортування сміття? Розкажи про це своїм сусідам. Можливо, вони теж про це подумають. І разом вам вдасться це все зробити. А на наступній відеозустрічі я розповім вам про бюджет міста, великий спільний гаманець. До зустрічі, малята!